З квітня в Україні рецептурні ліки аптеки мають відпускати лише за відповідним рецептом від лікаря у паперовому чи електронному варіанті. До категорії таких лікарських засобів належать більшість знеболюючих, а також засоби екстреної контрацепції. Остання категорія викликала шквал обурення у соцмережах. Ми вирішили дізнатися, чи справді це так, і поспілкуватися з гінекологом, яка нас запевнила, що будь-які засоби оральної контрацепції мають бути призначені лише лікарем після консультації.
Частіше її приймати, ніж там раз на місяць або там 2-3 рази на рік, не рекомендується, тому кожна жінка для себе повинна проаналізувати оці випадки, коли їй потрібно буде випити цю екстрену контрацепцію. Якщо, наприклад, це постійний партнер, то можливо підібрати більш надійну контрацепцію в лікаря, ніж користуватися екстреною контрацепцією.
Разом з тим Людмила Невмержицька наголошує, що консультація для екстреної контрацепції важлива і тому, що незахищений секс має й інші не менш серйозні наслідки, окрім вагітності.
Якщо це, наприклад, незнайомий партнер був, наприклад, відкритий статевий акт, то крім того, що жінка може завагітніти, вона ж може ще отримати інфекцію, яку передається статевим шляхом. Тому все-таки бесіда з лікарем є такою повною і більш інформативною. І те, що може відбуватися після прийому засобів екстреної контрацепції, теж бажано це обговорити з лікарем, щоб пацієнтка не лякалася, тому що після прийому цих таблеточок можливі кров'яністі виділи, ну і інші моменти, які ми вже обговорюємо конкретно із даною пацієнткою.
Екстрена контрацепція також оточена міфом про лічені години, які має жінка, аби її випити, і в такому разі, як посеред ночі отримати рецепт. Проте таке твердження є хибним.
Екстрену контрацепцію, таблеточки, можна прийняти протягом 3-5 діб. Тобто це не обов'язково, якщо порвався презерватив там, чи був незахищений статевий акт, вночі телефонувати лікарю і просити виписати рецепт для гормональної контрацепції. Але, звичайно, чим швидше прийнята таблетка для екстреної контрацепції, тим кращий результат.
Тож, підсумовуючи, гінеколог радить не панікувати і пам'ятати, що лікар ваш друг, а самолікування може мати трагічні наслідки. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.